Я хочу, щоб ми сьогодні продовжили наше служіння. Я надію, що те щось підійде, і наша гаряча молитва нас підігріє, щоб ми тут не мерзли, щоб ми дійсно розігрівалися в молитві. Перший розділ до Тимофія, можна зачитати після списання? Ви не проти? І я теж. Мені воно подобається, я його зачитаю. І я дякую тому, хто зміцнив мене, дав мені силу Ісусу Христу Господу нашому, що визнав мене вірним і поставив мене на служіння. Мене, що раніше був богозневажником, гонителем, кривдником, але був помилуваний, бо чинив це незнанні. І благодать Господа нашого відкрилась мені щедро з вірою і любов'ю Ісусу Христі. І це вірне слово і достойно всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у цей світ спасти грішників, з яких я перший. Ви знаєте, для нас, як для Церкви Христової, для народу Божого, важливо розуміти, що є покликання, важливо розуміти, що церква має своє покликання для того, щоб нести добру новину, нести духовний вплив, мати громадянську позицію так само, зокрема, кожен з нас. І Бог чує наші молитви, і наші молитви, вони мають вплив безпосередньо на те, що відбувається. Біблія говорить, що віра, вона випробовується різними способами і терпіннями, але для того, щоб ми мали це усвідомлення і розуміння, яка в нас є віра, який в нас є рівень віри, для того, щоб ми, будучи людьми віри, проголошували з вірою, молились, робили ті кроки згідно того покликання, тих бажань, які Бог вкладає в наші серця, і потім бачили, як Бог рухається, як Він відповідає, і знову ж таки вертали йому славу Його. Амінь. Давайте ми встанемо, почнемо наше служіння молитвою, щоб Господь благословляв нас і цей день, і наступний тиждень. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти вибрав нас, і Ти зміцнив нас, Ти дав нам силу, Ісус. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за